Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Михалківський скарб, виявлений на Тернопільщині, один із найбагатших зі знайдених в Україні і, напевно, найбільш недооцінений. Про нього не так часто згадують в медіапросторі, а він цього справді заслуговує. За своєю цінністю він не має собі рівних у Карпато-Дунайському регіоні. У цьому відео ми поговоримо про історію знахідки та подальшу долю скарбу, його склад і про той таємничий народ, який залишив нам ці коштовності у спадок. Але перш, ніж ми перейдемо до основної частини нашої оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Вранці шістнадцятого липня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року над селом Михалковом пройшла сильна гроза. А коли все підсохло, двоє дівчат-сиріт, Катерина та Настуся, погнали корову та овець на пасовище. Дорогою вони побачили у вимитій калабані якісь жовті предмети і відразу сповістили про це матір. Разом з доньками вона поспішила до місця знахідки та почала вибирати з багнюки собі в поділ предмети з жовтого металу. Опісля вона пішла до лихваря Мошка Блюма в сусіднє село з надією щось виручити за ці знахідки, але той запропонував їй лише п'ятдесят крейцерів. Багато це чи мало, наведу просто такий факт. В Австрійській імперії один фунт ковбаси, тобто близько пів кілограма, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році коштував ті самі п'ятдесят крейцерів. Звісно, що жінка відмовилася продавати знайдені речі за таку сміхотворну ціну. Тим часом в селі пішов поголос про цю знахідку, і в селі почалася золота лихоманка. Всі кинулися на пошуки на місці знайденого скарбу. І справді це були не останні знайдені артефакти. Пошуки набрали ледь не промислового масштабу. Водночас існує інша версія знахідки цього скарбу. Ось, як описав ті події львівський крилошанин отець Антін Петрушевич у газеті «Слово» за тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Подаю мовою оригіналу. Після сильних липневих дощів осунувся край пагорба попри дорогу. Сільський пастушок помітив вимолені у ґрунті якісь блискучі предмети і кинувся з вісткою до матері. Та, піднявшись до того місця, випорпала із землі близько шести фунтів жовтого металу. З метою виручити за цю знахідку добрі гроші, жінка подалась до місцевого жида, але той запропонував дуже низьку ціну. Однак вістка про знахідку вже дійшла до місцевого війта та священника, які дали про неї знати поміщику сусіднього містечка Мельниці Борковському, який закупив з рук селян для музею Дідушицьких у Львові більшу частину скарбу – Микола Бандрівський. Лише тут виявилося, що згаданий метал не був жовтою міддю, але чистим золотом без всяких домішок.
Подібно описує знахідку цього скарбу і Тамара Сис, збирачка фольклору Поділля. Водночас, доктор історичних наук Микола Бандрівський, який є найбільш авторитетним дослідником даного питання, і у статті якого я знайшов свідчення отця Антіна Петрушевича у своєму інтерв'ю виданню «День» у дві тисячі дев'ятнадцятому році, все ж говорить, що першими були дівчата. Та якби там не було, подальша історія скарбу постає більш-менш чітко. Тим часом про знахідку довідався Владислав Зонтак, хранитель музею Дідушицьких, який був заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році багатим землевласником і меценатом Володимиром Дідушицьким. Він негайно виїхав до Михалкова та викупив ці речі як у вдови, так і у інших жителів села. Але, звісно, чимало речей зі скарбу все ж кануло в лету, було продано чи переплавлено. Тому реальних розмірів цього скарбу ми так і не знаємо. Викуплені ж коштовності знайшли свій прихисток у музеї Дідушицьких. Але це ще не кінець історії, а лише екватор. Минуло двадцять років, і житель Михалкова Василь Лякущак неподалік від знайденого скарбу знов знайшов кілька золотих намистин. Він отримав дозвіл від сільського війта на проведення пошуків і зі своїми друзями Степаном Русаком і Миколою Стрижебовтом приступили до роботи. І фортуна їм посміхнулася. Всього у двадцяти семи-двадцяти восьми метрах від першого скарбу вони знайшли другий. Та, на жаль, його доля ще більш печальна. Його розхапали місцеві жителі та потім продавали по місцевих базарах, плавили на зливки тощо. В музеї попало дуже мало коштовностей. Якими були розміри скарбів? Зараз найбільш поширеною є думка, що вага обох викуплених скарбів складає сім з половиною кілограмів золота. Але перелік предметів, які описали сучасники і дослідники дещо пізніше, містить суттєві відмінності. Зокрема, краєзнавець, археолог, історик Антоній Шнайдер, який одним з перших ознайомився і склав перелік речей першого скарбу, вказав, що його вага становила понад дванадцять кілограмів. Український археолог Ярослав Пастернак, який свого часу знайшов княжий Галич і його Успенський собор, і про якого є відео на каналі за посиланням вгорі, підрахував, що вага другого скарбу, речі з якого знаходились в музеї Відні та в двох приватних колекціях, склала понад півтори кілограми. Але його доля, як вже згадувалося, була ще більш печальною, ніж першої знахідки. Переважна більшість речей безслідно зникла. Відтак, хоча б приблизно оцінити розміри обох скарбів майже нереально. Отож, деякі з речей з Михалківського скарбу зберігаються донині у Природничому музеї Відня, а також у музеях Берліна та Будапешта. Натомість, основна частина артефактів зберігалася в колекції Дідушицьких та в їх природничому музеї у місті Львів, але доступу до них науковці не мали.
Власники зробили виняток Каролю Гадачеку, австрійському археологу чеського походження, який у тисяча дев'ятсот четвертому році опублікував на кошти Дідушицьких альбом з ліногравюрами цих речей і коротким їх описом. Потім скарб зберігався у Львівському державному республіканському історичному музеї, після чого у тисяча дев'ятсот сороковому році його, напевно, спершу вивезли до Києва, а потім до Москви. Після цього доля цих коштовностей нам невідома. Зараз висувається припущення, що він до цих пір зберігається в Ермітажі у Санкт-Петербурзі. На жаль, як і багато інших скарбів, вивезених з території України російським агресором. Щоб не втомлювати вас детальним описом обох скарбів, наведу лише загальний перелік знайдених речей, а з більш детальною інформацією ви можете ознайомитися в посиланнях на матеріали в описі під відео. Перший Михалківський скарб складався з діадеми, десятків цілих намистин і тисяч їх уламків, шпильок, фібул, нашивних блях, дротиків, чотирикутної посудини у вигляді урни, рогоподібно зігнутої золотої палиці скіпетра, а також, можливо, сережок, ланцюжків тощо. До складу другого скарбу входили мисочки чари, манжетоподібний браслет, намистини, підвіска, дротики, бруски металу та чимало іншого. Власне, михалківські скарби важко назвати скарбом у прямому значенні цього слова. Вони не були спеціально сховані, хоча поруч були знайдені і залишки ліпного посуду. Вже згадуваний Микола Бандрівський у своїй статті «Питання функціонального призначення і семантичного значення окремих речей з михалківських скарбів та спроба розподілу їх за комплектами» приходить до висновку, що швидше за все це цілий комплекс ритуальних захоронень. По-перше, ці два скарби знайдені не разом, а на деякій відстані один від одного. Всі речі були куплені різними покупцями у різних людей, що вказує на його не монолітність, а швидше на походження з одного урочища. По-друге, речі, знайдені в обох скарбах, різняться за призначенням, а предмети з другого взагалі складається враження походять з двох або більше різних місцезнаходжень. По-третє, вже після знайдення другого Михалківського скарбу науковці провели там розкопки і знайшли залишки ліпного посуду, кістку ноги копитної тварини тощо. А Владислав Зонтаг, хранитель музею Дідушицьких, який скуповував давні артефакти, придбав і знайдений там людський череп зі слідами зеленого окислу на кістках. По-четверте, за свідченнями місцевих жителів кінця дев'ятнадцятого століття, золоті предмети на тій дорозі знаходили віддавна. Відтак, ми маємо справу з ритуальними захороненнями, а кожен скарб містить в собі речі із кількох поховань. Микола Бандрівський провів аналіз речей з михалківських скарбів із знахідками із інших регіонів та виокремив принаймні п'ять комплектів предметів, з яких два належали чоловікам, а три жінкам. І зараз ви бачите приблизну їх реконструкцію, подану у вищезгаданій статті.
Скоріше за все, ці коштовності належали якимось вождям чи служителям культу, жрецям, адже більшість з них, очевидно, що мають культове призначення. З усіх знайдених цінностей для мене особисто найбільш цікавими є діадема та зооморфні пластини, які зображують вовків. Існує навіть версія, що ця діадема – корона перського царя Дарія, який свого часу невдало спробував повоювати зі скіфами. Але вона не підкріплена ніякими серйозними аргументами. А от відео про скіфську перемогу над персами є на нашому каналі. Відомий український історик Володимир Антонович у тисяча вісімсот дев'яностому році побачив ці скарби і залишив такі спогади. Музей Дзедушицьких власник заборонив демонструвати загадковий Михалківський скарб. Однак хранителя німця Зонтага вдалося ублажити. Він крадькома від господаря показав мені скарб. Якщо б ви знали, яка це пишнота, в жодному музеї нічого подібного я не бачив. Втім, описувати скарб не варто, бо показуючи, Зонтаг взяв з мене чесне слово, що описувати не буду, а розповідати не заборонив. Отже, при побаченні розповім. Майже всі знайдені предмети датуються дев'ятсот п'ятдесятим — сімсот п'ятдесятим роками до нашої ери. Однак, разом із скарбами були знайдені три скляні зеленаві намистинки, а серед втрачених речей згадуються бляшки у вигляді грифонів, тому є думка, що скарб можна віднести до ранньоскіфського часу. Так якому народу належали в давнину михалківські скарби? Переважна більшість дослідників відносить їх до ґава-голіградської культури, археологічної культури ранньої залізної доби, поширеної в Східних Карпатах і Подунав'ї в одинадцятій середині шостого століття до нашої ери. Це місцевий варіант гальштатської культури, поширеної в Центральній Європі. До цієї культури, зараз мова йде про Гальштат, історики відносять іллірійців, ретів, норіків, панонійців, кельтів та фракійців. І саме останні фракійці проживали в тому числі і на території сучасної України, і саме їм належать наші скарби. Енциклопедія історії України інформує, що відомо близько трьохсот пам'яток голіградської культури одинадцятого середини сьомого століття до нашої ери. Основні заняття населення – землеробство, скотарство, гончарство, металургія бронзи, видобуток солі, торгівля. Житла напівземлянкові та наземні, поруч виявлені господарські ями. Основні речові знахідки – ліпний чорнолискований посуд різної форми, пишно оздоблений геометричним орнаментом у вигляді широких заглиблених ліній та знаряддя й прикраси з бронзи. Могильники ґрунтові, практикувалося тілоспалення та поховання праху в урнах. Скарби свідчать про початкову диференціацію суспільства. Та повернімося знову до доктора історичних наук Миколи Бандрівського та цього разу його ґрунтовної праці «Культурно-історичні процеси на Прикарпатті і Західному Поділлі в пізній період бронзи на початку доби раннього заліза», що вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. В ній він на підставі наявних матеріалів загалом зауважує.
Перше. Голіградська культура у Верхньому Подністров'ї завершує своє існування приблизно в середині другої половини десятого століття до народження Христа, тобто у значно раніший період, ніж це уявлялося донедавна. Друге. Оскільки між часом зникнення голіградської культури і появою на її колишній території пам'яток західноподільської і Черепинської лагодівської груп утворилась хронологічна лакуна, то підтримано запропоноване раніше припущення Сулімирський тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Тереножкін тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, Крушельницька тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки про існування в цей час на Верхньому Подністров'ї окремої локально-хронологічної групи пам'яток зі своєрідними рисами, яка вже не була голіградською, але ще не стала західноподільською. Назва даної групи Михалківська була запропонована ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Тереножкіним, який об'єднав у цій назві всі верхньодністровські пам'ятки, більш-менш одночасові з Михалківським скарбом. Третє. Вище запропонована концепція розвитку верхньодністровських спільнот на початку раннього заліза, в основі якої лежать погляди і припущення дослідників довоєнного і радянського періодів, дала можливість інакше уявити походження самої західноподільської групи ранньоскіфського часу. Якщо донедавна її вважали конгломератом впливів пізньочорноліської, голіградської і кочівницької іраномовної спільнот, Смірнова тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, то сьогодні вимальовується, як припускаємо, її більш наближена до дійсності етнокультурна підоснова, багатогранна за своїми напрямками, а головно часовими етапами, матеріальна культура носіїв Михалківської групи пам'яток початку ранньозалізної доби. Отже, носії голіградської культури швидше за все прийшли десь із Західних Балкан і Адріатики, а потім еволюціонували під впливом зовнішніх чинників в свою унікальну культуру. І я думаю, в першу чергу через появу кімерійців, іраномовного народу, першого, назву якого зберегла нам історія на теренах України. Десь подібно з білогрудівської культури пізньої бронзової доби, яка існувала між Дністром і Дніпром, виникла і чорноліська культура, тобто предки слов'ян. Втім, знову ж таки є противники цієї теорії, які вважають чорнолісців фракійцями. Але давайте зараз згадаємо поодинокі знахідки більш пізнішого часу в порівнянні з основними речами скарбу, адже саме вони можуть вказувати реальне датування цих скарбів. І перейдімо від археологічних тонкощів до, наприклад, писемних джерел. В тому числі на підставі їх аналізу вчені припускають, що творцями Михалківського скарбу можуть бути агафірси, яких досить детально описав батько історії Геродот. Геракл, з однієї з легенд, вважався прародителем скіфів, і в нього та змієхвостої богині Гілеї, або за іншою думкою Єхидни, було троє синів – Агафірс, Гелон та Скіф. Перші двоє були вигнані матір'ю зі Скіфії, не впоравшись із завданнями батька. За іншою легендою, їх батьком був Зевс.
Далі він згадує, що з країни агафірсів тече ріка Марій та з'єднується з Істром. Марій – це Марош, сучасна притока Дунаю, тобто Істра. В іншому повідомленні він пише, що далі на північ від скіфів та від Істру живуть агафірси. Також він згадує Спаргапейта, царя агафірсів, який вбив одного з скіфських династів, тобто царів, певно беручи участь у внутрішньодинастичних міжусобицях. Пише Геродот про агафірсів і під час скіфо-перської війни. Вони не підтримали своїх сусідів у війні з Дарієм. А коли скіфи спробували заманити персів на землі агафірсів, щоб підштовхнути їх до війни, то ті розгадали цю хитрість і вислали до них гінця, який попередив, що якщо скіфи вступлять на їх землі, то їм доведеться воювати на два фронти. І скіфи відступили. Ну, а його опис цього народу подаю повністю. Агафірси є найлагіднішими людьми. Вони носять на собі багато золотих прикрас. Вони спільно злягаються з жінками, щоб бути між собою братами та родичами і не мати ні заздрощів, ні ненависті. Що ж до всього іншого, то вони схожі на фракійців. Оця згадка про багато золотих прикрас і наштовхує дослідників, що творцями Михалківського скарбу були саме агафірси. А що ж кажуть науковці про етнічну приналежність агафірсів? Загалом, переважна більшість з них сходиться на думці, що це були фракійці, предки гетів і даків. Є версії, що це були слов'яни. Академік Борис Рибаков взагалі стверджує, що це були скіфи, які були асимільовані фракійцями. Існує також гіпотеза, що агафірси – це іранці, близькі скіфам, але не скіфи, на теренах давньої Румунії прийшли народ, який після другої половини п'ятого століття до нашої ери був асимільований фракійським етнічним середовищем. Загалом, як на мене, в історії про михалківські скарби питань залишилося більше, ніж відповідей, і я сподіваюся, що з часом відповіді на них все ж будуть знайдені. Який буде знайдений сам скарб і повернутий на батьківщину, адже він безцінний. А якщо вже говорити про його вартість, то закінчу це відео уривком із вже згадуваного інтерв'ю Миколи Бандрівського у виданні «День». Якщо перевести вартість цього скарбу в грошовий еквівалент, то скільки в нашому сучасному світі може коштувати така знахідка? Я не є експертом з оцінювання старожитностей. Найбільше, про що можу сказати, так це про наукову вартість михалківського золота. Припускаю, що для вивчення мистецтва і релігії стародавньої Європи вони, ці скарби, значно перевищують наукову вартість славнозвісної пекторалі, про яку ви згадали на початку. А коли вести мову про їхню цінність у грошовому еквіваленті, то згаданий уже Михайло Ростовцев, тобто російський історик античного світу, археолог-мистецтвознавець, оглянувши михалківські скарби, оцінив їх у понад три мільйони швейцарських франків, що станом на тисяча дев'ятсот тридцять третій рік було еквівалентом вісімсот сімдесяти кілограмів золота.
Тобто станом на сьогодні, на кінець дві тисячі двадцять другого року, їх вартість становить біля двох мільярдів гривень, якщо не більше. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!